У нас п'ять очок до третього шість. Тож е, суто теоретичні шанси у SoftServe, тож суперники можуть цим і спробувати скористатися. Тут передача на фланг, ну тут нікого не виявилося. Зрештою, стандарт. Зараз для SoftServe два. Роман Грищук пробиває небезпечно, м'яч тут біля стійки проходить. Закидання вперед. Але тут вже Роман Грищук. Роман Грищук пробиває Роман Грищук. Ще одна хороша його спроба. Вперед. Роман Грищук, знову ж таки, один з найактивніших м'яч перехоплює. Тарас Мілянець з льоту пробиває. Класний удар. Ну, для підтримки е- команд. Тож разом вболіваємо за класний футзал. Простріли тут. Що тут Квасній таки віддає передачу на правий фланг. Удар над поперечкою. М'яч летить Остап Роман вільним для SoftServe два. У цьому поєдинку передача на лівий фланг. Роман Грищук, пас під удар, і Сергій Ліфінський тягне. І в SoftServe два тут троє, так? Троє виконавців, теж непогано. В принципі, для хорошого темпу гри. Роман Грищук, перехоплення від SoftServe два. Грищук, і тут фолить Олексій Михалевський. Ну і тут, схоже, так, отримає гірчичника за цей фол. Ну, одразу ж вибачається Олексій Михалевський, потисли до Кваснія, передача під удар, пробиває Ігор Шевчук. Ще одна спроба. Тут м'яч йде по... Небезпечно. Микита Саченко тут м'яч втрачає, і контратака від SoftServe два. Є удар, м'яч біля стійки летить. Хороший шанс зараз Ігор. Андрій Пекан на лівий фланг віддав, Роман Грищук. Перед передача пробиває Ігор Шевчук, м'яч іде на кутовий. Тарас Мілянець прострілює, можна забивати, але м'яч іде повз ворота. Лев Рибак був. Всі згадували, N-iX має двадцять вісім очок, три очки відставання від SoftServe, який йде на першій позиції. Михалевський забиває один нуль, N-iX, власне, виходить вперед. N-iX виходить в...
Відігратися з один нуль і ще й вийти вперед, але зараз в атаці N X. Удар по воротах від Володимира. Навіть теоретичних шансів не залишиться SoftServe А два. Зараз є шанс. Стійка, зараз яка ж нагода була, мега шанс. Оце й вдалося нікому там пробити. Таке враження, що один одному завадили там гравці SoftServe А два. Ще одна спроба. Роман Грищук і Данил Матвійчук вводить м'яч у гру. Тарас Мілянець розвертається. Пробиває Тарас Мілянець на місці Олексій Гринець. Тут пресингує Кваснія і мало м'ячем не заволодів. Знову Мілянець. Вихід фактично сам на сам. Мілянець пробиває, забиває два нуль. Тарас Мілянець забиває важливий гол для своєї команди і рахунок у нас вже стає. І на правий фланг. Знову Квасній пресингують. N X і Олексій Михалевський забиває, це три нуль стає рахунок. Олексій Михалевський оформлює дубль і забиває третій. Тут веде м'яч у гру. Непогано, ще одна спроба. Саченко пробиває і м'яч влучає в сітку. Одна буде спроба з лівого флангу. Роман Грищук веде м'яч у гру. Зараз можна забивати, є удар, і м'яч таки залітає у ворота. От, е, заслужений гол для SoftServe. А два, три, один стає.